Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Нереально лукава історія з реальним прототипом із моєї адвокатської практики. Це, до речі, не перший випадок. Чоловік побажав оформити собі право на відстрочку у зв'язку з інвалідністю дружини. Стаття двадцять три закону про мобілізацію це дозволяє. Прибув до Т Ц К, надав документи та заповнив ось такий бланк на відстрочку, який дав йому працівник Т Ц К. Ніби ж бланк як бланк, але без двох надважливих деталей, які не те, що впливають на суть та зміст, вони просто унеможливлюють всі потуги довести справедливість ваших майбутніх тверджень. І самою заявою більш детальніше можна ознайомитися на моєму телеграм-каналі, а поки розповім, як розвивалися події. В Л К. Заяву зареєстрували досить легко, що зайвий раз повинно вже насторожити, та виписали направлення на В Л К. Хто вже був у Т Ц К, розуміє, про що мова, адже ваш варіант заяви категорично відмовляється реєструвати. Доводиться сперечатися, телефонувати на гарячу лінію Міноборони або виходити просто з Т Ц К, з приміщення та відправляти лист поштою. А тут так легко зареєстрували їхній зразок заяви. Після проходження В Л К перед чоловіком поклали папірець з відстрочкою на три місяці та запропонували два варіанти. Поганий та ще гірший. Береш папірець та підписуєш повістку про мобілізацію, за якою ти повинен прибути наступного дня після закінчення строку дії відстрочки. Або відстрочку ми не даємо тобі. Пояснюю тим, що за сім днів до закінчення строку відстрочки ви повинні надати аналогічний пакет документів, а повістку типа «наша страховка». І чомусь він обрав найгірший варіант – це лист із повісткою. Гра в наперстки. Перше, в самій заяві не зазначено перелік документів, які ви долучаєте. Якщо ви відмовитеся отримувати повістку, вам відмовлять у відстрочці, навіть за відсутності якогось там документу, і спробують вручити повістку на відправку. Ви ж не доведете, бо відсутні додатки. Друге. Громадяни, які мають право на відстрочку, можуть служити, служити лише добровільно. А тепер знайдіть у зразці заяви Т Ц К фразу, що ви не бажаєте служити. На чому так, чому це так взагалі важливо? І ми повертаємося до найгіршого варіанту. Ви забрали лист відстрочку та підписали повістку із зобов'язанням прибути вказаного числа на мобілізацію, тобто наступного дня після закінчення за листом відстрочки. А що означає підпис на мобілізаційному розпорядженні, як не Добровільна згода. І вся судова практика так і трактує. Підпис свідчить про добровільність особи проходити службу, якщо він не заявив протилежне. Бінго! Так це ж шахрайство, ви скажете. Ні, витончена гра на незнанні законів. Що робити і що можуть? Звичайно, в ситуації чоловіка є вихід, але не робіть подібних помилок. Ви повинні пояснити, що не відмовляєтеся повторно з'явитися до Т Ц К, але тільки за умови вручення повістки про поновлення облікових даних. Це логічно, якщо ви, в принципі, бажаєте продовжити відстрочку та законно з точки зору Т Ц К. Ви повинні, вони повинні пересвідчитися у наявності підстав для подальшої вашої відстрочки. Виписка ж повістки на відправку замість листа про відстрочку – це шантаж. Раджу не підписувати таких документів та повідомляти про подібні факти на гарячу лінію Міноборони. А в наступному відео розповім, що робити у випадку незаконної мобілізації. Ставайте спонсорами каналу, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.